Машина робоча. Як жили батьки, то вона возила все. І бураки з города, і гній. триста вісімдесят п'ять тисяч.
Ветеран праці.
Да.
А ти що?
Ну, шкворня я їх переробив. Стоять конічні подшипники. У маятниках стоять подшипники.
Ага. То все ваша авторська розробка.
Все моя авторська розробка. Да. Ззаді редуктора перероблені.
А що з ними? Що ви тут?
Отключаються.
У мене таке враження, що я їду в дорогому раритетному автомобілі. Найкращий ЛуАЗ, який я бачив в своєму житті, однозначно. Здоровенькі були. Ви на каналі Luaz Customs, і сьогодні в нас огляд дуже цікавого автомобіля. В цьому відео не буде великих коліс, кінгурятників чи якихось спортивних примочок. Натомість я покажу вам ідеальний стоковий ЛуАЗ тринадцять нуль два. Ну, майже стоковий, але про все по порядку. Отже, сьогодні ми в гостях у Ярослава Григоровича. Ті, хто слідкують за нашим каналом, вже колись бачили цей автомобіль. Ми зустрічались в Луцьку на дні народження заводу. Сьогодні ж нам випала нагода роздивитись його ближче. Незважаючи на немалий пробіг, машина без перебільшення в ідеальному стані. Здебільшого, завдяки тому, що власник значну частину свого життя працював на заводі ЛуАЗ і чудово розуміє всі тонкощі будови цього малюка. Я казав, що він майже стоковий, бо деякі вузли тут серйозно допрацьовані, а деякі взагалі власної конструкції. Завдяки чому цей екземпляр по комфорту не поступається тій самій Ниві, скажімо. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше, а ми починаємо. Коли ви купили ту машину? Скільки?
тисяча дев'ятсот дев'яностий рік.
То ваша перша волинянка?
Перша волинянка.
Ага, дев'яностий рік, це тридцять один рік їй.
Так, тридцять один рік буде.
Так, ну машинка просто виблискує, як нова копійка.
Зараз вересень.
От. <laughs> Сонце переливається.
тридцять один.
Клас.
тридцять один рік.
І за той тридцять один рік ви наїздили
триста вісімдесят, триста вісімдесят п'ять тисяч.
триста вісімдесят п'ять тисяч, вдумайтесь, на Луазі. А що за тих триста вісімдесят?
На, на одному, на одному, ні, на, ну, була до цього воздушка. От.
Був рідний мотор спочатку.
Так, рідний мотор був воздушний.
Тобто була дев'ятсот шістдесят дев'ята М-ка. Я її в дев'яносто четвертому році переладнав, поставив двигатель Мемзовський двісті сорок п'ятий. Ну і з тієї пори я на ньому.
І то той самий двигун весь той час.
Той самий двигун, да. Один, один раз була йому капіталка.
Ого!
<clears throat> І все.
Непогано, непогано. А як вам вдається так довго експлуатувати? Ну, всі ж там жаліються, що погана якість запчастин, що воно не ходить, ламається.
Ну, поганому танцору одна штука мішає.
Ха, то правда.
О, <laughs> да.
Так.
Треба вчасно міняти масла, фільтра і не насилувати двигуна, да і все.
Своєчасно обслуговувати автомобіль.
Так, своєчасно обслуговувати автомобіль.
Так, а зараз.
Ну і, понятно, треба в тому і мати і досвід.
А зараз у вас МЕМС австралійський, один і один.
двісті сорок п'ятий. Один і один двигун.
Ага.
Один раз була йому капіталка.
На капоті видно хмари. <laughs>
Будь ласка.
Так, ну це...
Тут все рідне. Да все рідне. Масло нігде не тече, нічого.
Є якісь нестандартні рішення?
Нестандартне рішення, ну, нема нічого.
Бачок.
Щоб було щось, щоб було щось нестандартне, тут нестандартного нема.
Все, все як книжка пише. А як ви...
Один бачок е, розширительний і натомість все.
А як ви поставили радіатор? Ви ж морду не різали?
Ну так це тринадцять нуль один.
нуль два.
ноль два.
А.
То есть тринадцять нуль два.
Морда, так?
Да.
І крило теж, бач, подовжувачі є.
Морда. Подовжувачі стоять тринадцять нуль два. Ніша тринадцять нуль два.
Ага.
Це все я заганяв на завод. Робили вирізку, вирізали, з тринадцять нуль два вставляли туди вставку.
Навіть так.
Так, даже так.
Навіть так.
О, тому що отут написано МЕМС дев'ятсот шістдесят дев'ять.
Оце круто.
А, була.
Це, мабуть, самий, самий, е,
А вона дев'яносто вроде.
дев'яностого року.
е, як
Бо по букві бачу М.
Да.
сказати, професійний, самий досконалий свап на ЛуАЗі, який може бути.
Це була
Ну і рульовка здвинута, вона не на місці.
На заводі.
рульовка так, як на тринадцять нуль два.
Візьміть.
Рульове, воно здви-, воно здвинуте.
Ага, тут є газовий. Ага.
Бо там генератор.
Ну, перероблялося.
Ага.
Це на заводі перероблялося в експериментальному цеху.
А чого от всі деруть генератор чим повище?
Для чого?
Я не знаю, от всі кажуть, треба тобі підняти генератор, треба тобі підняти генератор.
Нічого не треба.
Ну, руль так не ниряє.
Все, все воно...
Там пилюка, там його не цей?
Ні, захист, бач, тринадцять нуль два теж тут правильний.
Ага.
Защита тринадцять нуль два.
Нема лишніх дірок. Знаємо з дядьком, то тут болото і на криші може бути, а?
Ага, вона, вона з дірками.
Бачиш, розмір.
Це всі отвори.
тринадцять нуль два. Защита.
Такої навіть не бачив ніколи.
Вже й не побачиш.
Ага.
Та да.
Кузов переобладнаний. Переобладнаний під двигун тринадцять нуль два.
Так, ну круто, круто, що тут скажеш. А що у вас в салоні? У вас вона обшита зсередини?
Ну я обшивав її.
То це обшивка якась, яка на заводі?
Обшита. Жигульовська обшивка.
Ні,
Ні.
Ага, просто купили на метри.
сам.
Да.
І своїми, своїми руками ще ще.
І сам я її шив і сам натягував.
Непогано. То ви перший раз в житті таке робили, чи у вас був якийсь досвід?
Ну, перед, перед тим, перший раз я її був обшив таким, такою пленкою, як тобі сказати, типа дермантин, щось таке є було.
Ага.
Я обтягнув її. Ну, не було обшивки, а потім я купив обшивку, зшив її, тут же я її шив в селі. І обтягував. Там дуги стоять. І робив натяжку. Та й все.
Ну, виглядає дуже акуратно.
Ну,
Якби, якби не знав, то подумав би, що це десь на заводі робили в цеху.
ні, це собственноручно все робилося. Отими руками. Так що
Руки загартовані на заводі були.
Ага. О, який значок. А що там пише?
ЛуАЗ.
Ветеран праці.
На.
А ти що? Клас.
Ветеран праці.
Панелька теж тринадцять нуль два.
тринадцять нуль два, пане.
Угу. А чого вона так вужче зроблена?
Ну як чи вона вище?
Ну, дев'ятсот шістдесят дев'ята вона така випукла по краях.
Вона випукла, а на тринадцять нуль два вже її робили отут обрубану і сюди робили вставку.
Так. А, так, типу, простіше в виробництві?
Так, щоб
Ні, повітряності.
двері. О. Ну, так, так задумали конструктора, так зробили.
Ага.
І всередині немає, бач, серединки з попільничкою.
Серединки немає, да, тут немає.
Там двірники.
Ну, тому що змінена конструкція, та й нема.
Угу.
Пічка стоїть, там і двірники.
Печка стоїть, Жигульовська. Це все в стоку.
Ага.
Це все в стоку, от книжка на неї. От така була вона, тринадцять нуль два. О, можеш подивитися.
Який, який, який?
Це рідний ущільнювач. Ну, рідний я на
дев'яностий рік. То
нолі так машина.
Давали книжку, ну я.
раритетна штука. Так, тепер
А їде?
замки. Чекайте, чекайте.
Чи?
Ще про замки мушу спитати, тому що це ну, не вкладається в голові.
Та їде.
Значить, тут стоять рідні замки.
Рідний замок.
Тут все рідне. Тут все рідне.
Тут все рідне.
Але закривається дверка, ну, як на дорогому автомобілі.
Все рідне.
Ну, от звук це, я знаю, думаю, хто чув, як закриваються двері на дорослих машинах.
Ну, тут стоїть наповнювач.
Ага.
Під,
Тут шумоізоляція в дверях.
да, під шумоізоляція. Тут стоїть, тут стоїть шумоізоляція.
Ну, крила теж це я чую.
Тут теж шумоізоляція стоїть.
Тут вібра. Ага. Ну і в ній тихенько, коли ви їдете.
Візьми проїдься.
Можеш сісти та й проїхатись. Я дозволяю. Давай, сідай.
Я акуратно.
Пробуй, чи ти ще стартанеш на цій машині?
О! Ну, це теж саморобне, це все я сам робив, оце робив. Оці вінти, це не заводське.
Ну та, та я бачу, вони такі гарненькі.
Петлі, вон бачу, нержавейки. Це все роблене.
Оцей звук, з яким закривається дверка, це просто... <laughs> Я не вірю своїм вухам. Так, що ми робимо?
Згадуй.
Ключ.
А ти ж як в іномарці з правої сторони, да?
Так, коробка.
Ну, перша на себе.
Коробка. Так само, як все, як в тебе.
Це на першій стоїть.
Задня, включена задня, виключи її.
Ага.
О.
Ага.
Найди передачу першу. Холодний тренаж.
Ого, такі короткі ходи.
Це ж машина.
О, непогано. Це що у нас?
Замки.
Центральний замок.
Центральний замок, ми в безпеці. Чого я ще Я ще такого не бачив.
Ну, сигнал.
Ти відчуваєш, ти йдеш в волнянці, щось трясеться.
Що? Я... Це взагалі унікальний досвід. Я їду, ну, в комфортному автомобілі. Я чую, що там на дворі щось відбувається, але це не ЛуАЗ відбувається. Ну, типу, в мене набагато хід коробки. Ну, а, тут таврійський мотор, його треба крутити.
Трошки розганяй третю. Ну. Ходи передач взагалі просто.
Так. Круто, дуже круто.
Люфт є? От всім скажи, який там люфт.
От. Руль, таке враження, що з підсиленням.
Легко, правда, крутиться?
Так, так. Ну, ми рухаємося, само собою, але, ну, блін, круто, круто.
Ми не по рівній дорозі їдемо, ми по польовій дорозі їдемо.
У мене таке враження, у мене таке враження, що я їду в дорогому раритетному автомобілі. Тому що я дивлюся там на оці всі штуки, воно все в ідеалі, воно все виблискує, воно все гарненьке, чистеньке. В тій машині нема пилюки. Ну, повноцінний автомобіль вихідного дня.
Поверни направо, зараз до лісу.
Ще. Її практично не чути. Я не знаю, що чути на камеру. Але от я накат.
Четверта?
Я кочуся, я не чую ні редукторів, ні коробки, нічого. Я просто якби от їду в чистому, тихому луазі.
Легковику.
Луазі.
Ну, вона надто... Гальма рідні, як тобі? Гальмує.
Так?
А тут барабани?
Ну, звичайно, все рідне.
Все в стоці.
Звичайно.
Капець.
Ми маємо тахометр, бачимо швидкість, бачимо.
Де ми маємо тахометр?
А от тахометр справа.
А, циферки.
Цифра. Ну, я завжди кажу, доведи машину до такого, тоді думай, чи в ній щось лишнє є. Просто шкода, що більшість попадається машина.
Ну, просто кому що? Кому що, так.
Ну, але ж комфортніше ж їхати, скажи, будь ласка.
Так, так, на цій машині от я би без будь-яких вагань сумління на цій машині їхав би на дальняк. Тож це комфортно. На асфальті. Ну, от я їду зараз ґрунтовою дорогою, і мені комфортно, а на асфальті це взагалі чіл. Ще кріселко з валіком під спину, під поясницю. Дуже зручно сидіти. Клас. Та ти що? Найкращий ЛуАЗ, який я бачив в своєму житті, однозначно.
Єдиний.
Ну, він унікальний, так. Всі унікальні. Ну цей це просто якийсь ретро luxury.
От їдемо близько тридцяти кілометрів, ми маємо на тахові
тисяча шістсот. Ну я звик їздити на сороківці, тому я оце бо-бо-бо-бо-бо. Це моя тема. Ну дуже круто, дуже м'яко, тихо. ЛуАЗ. чотириста тисяч пробігу на машині, це взагалі для Луаза це не вкладається просто.
двері не сифонять, не розлітаються, не заварені, нічого. Просто все зібрано руками, правильно. І воно їде. Часом книжка допомагає.
Ну, тут бачиш, власник, він працював на заводі, він розуміє ту машину зовсім інакше.
Полуосі я по-новому виставляв на станку і планував. Убирав бієння, щоб не били. Так же само вал п'ятдесятий, теж з бієнням зроблений.
Це центральне.
Колесо виляє.
Да, я теж, я теж бачив.
Центральний вал, да.
Ну це виходить,
Коробка, коробка передач теж все з бієнням. Щоб її зробити нормально, то треба її розібрати, все на станку вивірити, щоб не було бієння, а тоді її собирати. Отак.
Ну, у нас є майстри, які збирають за годину і відправляють.
Ну, шкворня я їх переробив, стоять конічні подшипники. У маятниках стоять подшипники.
Ага. То все ваша авторська розробка.
Це моя авторська розробка. Да.
І скільки ви від'їздили на шкварнях на підшипниках?
З дві тисячі п'ятого року, як я зробив, воно так зроблено, як у Мерседесі Кубіку.
З дві тисячі п'ятого року.
Да.
Це шістнадцять років.
десять тисяч в рік дядько наїжджає, десять-дванадцять.
За той період два рази я поміняв підшипники. Один раз попалися неякісні підшипники, <clears throat> пройшли п'ять тисяч і все.
Ну, але заміна підшипника — це не складна операція.
Нескладна операція. Нескладна.
відносно можна купити.
Там вмісто того манжета, що стоїть манжет, стоїть сальник.
З пружинкою, як положено. Пильник знизу, пильник зверху, щоб не попадало болото. Ну, рульове рідне і тяги рідні. Ще що?
Ну, щітки перенесені на низ.
Ще що? Ну, щітки, то вони вже йшли, вже випускалася машина серійно, тринадцять нуль два з щотками.
З заводу.
Ага, ну але у вас же ж дев'ятсот шістдесят дев'ять?
Вони не, не було, не було, я робив сам. Не було.
Ага.
Кришу сам устанавливав.
Бо купляли з брезентом, як і більшість.
Машина була тентована. Ззаді редуктора перероблені.
А що з ними, що ви тут?
Отключаються.
Відключаються задні редуктора?
Да.
І машина передньопривідна стає без варіантів.
Машина передньопривідна, редуктора задні відключені, включаються тільки тоді, коли заїжджаєш у болото. Ну, але не, не доработка ще, не дороблено. Треба троса доробити.
Щоб все відкривалося з салону.
Ну, ну просто можна включити його методом отак. Нагнутись, отам є гайка.
Там Іван є.
Отут вона відпускається і шестерня заходить в зацеплення.
Такого ви на своєму луазі зробити не можете. Хіба якщо порвете полу.
А ну, що, де?
Ну, бачиш, що полуось крутиться, а колеса не крутяться.
Ну.
Що вони
Так.
А колеса не крутяться.
відключені.
Ну, крути, крутиться.
Крутиться.
Так.
А колеса не крутиться.
Ага.
Ну ж, щоб його включити, зараз я візьму ключа, почекай. От. Відпускаємо гайку. О. Машину треба капнути туди-сюди. От воно заскочило.
Клас.
Все. Полуось в зацепленні.
А
Все.
Полуось.
Редуктор.
підпружинена там якось?
Та.
Там стоїть пружинка, пружинка заталкує вилку шестерню в другу шестерню.
А як її виняти тепер?
Ну, воно винімається. Руками винімається. То треба. О!
Похитати машину.
Ну, похитай машину. О! Оп! Ну, то у процесі ще. О! Хитни вперед чуть машину. О, все. Все. Все виключено.
Так.
Да. Просто сюди треба ще троса пустити і пустити його в салон. Соленоїди не підходять, не можна поставити, тому що гріються. Можна поставити, але і току багато беруть, і гріються.
І як тобі? Мені сподобалося.
Там пружинка стоїть, я зробив, що стоїть пружинка, і коли ти гайку відпускаєш, навіть трос треба, щоб був постійно натягнутий.
Ага. Як ручника.
Коли троса відпустив, воно автоматично його закидує в зацеплення з шестернею і все.
Дядь Славік, який у вас розхід був до зміни конструкції?
І я не... До в мене був сім з половиною розхід, а зараз я не, не засікав.
От як думаєте, приблизно зменшився?
Я думаю, що так.
А на накаті якось є позитивно?
Да. Ну, накат, звісно, хороший. Не такий, як, як був.
Ага.
Накат в два рази кращий.
Я це можу підтвердити.
А?
Я, я це можу підтвердити, бо поки я
Накат в два рази кращий, да.
відключаю водителя своїм способом.
Так.
Накат кращий.
Це лючок від чогось чи.
Це саморобне, я сам робив.
Ага.
От лючок.
Все витримано правильно, все герметично.
Супер. І сходинка така. Ага, і вам в результаті болото на машину не летить взагалі з-під коліс.
Не летить.
Ну, тринадцятка і фендери, бачиш, вона схована.
Так, так.
Тринадцятка вона схована.
Вона навіть коли, коли йде.
Ну, до речі, да?
І болото не летить. Коли я їду тут по болоті, я виїжджаю на трасу, у мене машина чиста.
Бо я куди найдальше їздили?
В Білу церкву.
Попід Києвом.
Київ, Білу церкву. Саме далі. Більш нею я нікуди не їздив. Ну, на гриби, на рибалку. Куди треба було, туди їхав.
Але везде проїжджали.
Ага. Ну, але то машина, вона завжди була от в такому стані, чи ви там як, якось інакше її експлуатували ще?
Ну, ну, в такому стані, в якому вона є, вона в мене постійно. В такому стані. Вона і прицеп тягала, і тягала.
Угу.
Даже бувало, що я і копачку чіпляв, і картоплі копав.
Отак от.
Да.
Це моя, я теж так.
В цій, цій машині, в цій машині.
Так.
Цією машиною.
Чіплялася.
Так.
Зараз у мене прицепне зняте, отут стоїть прицепне устройство.
Цією машиною копали картоплю.
Ну, на прицепа.
Ага.
Я його зняв, бо бака паяв, бак тріснув, я паяв бака, то я його зняв. О, то до нього я робив пристрій і цепляв кінною копачку, ту вертушку. І копав картоплі.
Ага.
<laughs> Ну.
Робоча машина. Машина на всі випадки життя.
Робоча, да, машина робоча. Як жили батьки, то вона возила все. І бураки з города, і гній їздили.
Якось, ви якось його називаєте? Є якесь ім'я в машині?
Нема в мене ніякого ім'я.
А як ви кажете там?
Ну як, ЛуАЗ, да й годі.
Ага.
<laughs> Як казати.
Ну добре. Дякуємо вам за розповідь. Це насправді дуже крутий ЛуАЗ. Якщо в когось з глядачів є питання, то пишіть їх прямісінько в коментарі. У нас є Вадос, який може задати їх особисто людині з унікальним досвідом. А тепер бонус для тих, хто додивлюється наші відео до кінця.
Ну, тут сальник забитий. І тут сальник. Туди вставляється підшипник і сальник. Зроблена отака втулочка.
Угу.
Вставляється туди, запресовується обойма подшипника, потім ця втулочка вставляється. Ну, подшипник не, не потім, а зразу це все робиться.
Угу.
Заодно ціле робиться, вставляється підшипник, сальник і палець. Оце стоковий.
Так.
А оце вже мною роблений. Він довший.
Ага.
Бач?
Так.
Він довший. Тут діаметр вісімнадцять, а тут діаметр п'ятнадцять.
Ага. А що таке ця гантелька?
Гантелька отут робиться. Де торець? Радіус.
Ага.
Ну, треба дивитися, який радіус на підшипнику, чи радіус один, чи радіус два. І обов'язково треба зробити оцей радіус. Бо якщо не зробиш радіус, а зробиш подрез торця, то його тут обріже як ножом.
Ага. Окей.
І отак він, там внутрішня обойма підшипника, і отак він вставляється. О. Ну і тут пластина регулювачної шайби, да, треба відрегулювати, щоб не було осьового люфта.
Зверху як, та як зверху.
І щоб легко крутився. Все. Ото все, ото такі, така конструкція. Отаку конструкцію я її розробив у двохтисячному році. І з двохтисячного року я, ну, обов'язково треба такі пильники.
Дві заміни на більш ніж сто тисяч.
Ну, це з двох, з двохтисячного року я поміняв два рази. Задумка. От. Щоб зробити напряму. Оце бачиш.
А це що?
Щоб редуктора викинути.
Ага.
Це колись так на заводі робили. Щоб викинути редуктор, то вмісто редуктора робиться корпус. От, у коробці треба главну пару перекидати на оборот, справа наліво.
Ага. Відділення спорту.
Да, відділення спорту було.
Ага.
Були багісти.
І виступали десь на якихось змаганнях на Луазі без редукторів.
А як же? Так, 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 так. Так, виступали.
От з такою конструкцією.
З такою конструкцією.
Ну, але він же ж втрачає в кліренсі, чи їм то не важливо?
Ну, кліренс втрачає. Ні, це було зроблене багі.
Ага.
Багі машина така є.
Ну, не, не, не кузов Луаза.
Не волинянка.
Ага, ага, я зрозумів.
О, а, ну, як тобі об'яснити? От як є такі гострі оти.
Ну, трубчатий, трубчатий каркас.
Да, да, трубчатий каркас був зроблений, от, і була пряма передача.
Ну-ну-ну. Ну, на заводі знали толк в розвагах. Заводом було розроблено
Ходи сюди.
можливість відключення редукторів.
О. О.
Ай, люди.
Це розробка завода була.
Заводські креслення. <laughs> Повний розмір, то не так, як в книжці.
Так, оце редуктор, який перероблений, щоб відключався.
Ага. А як в них реалізовано якось відносно вашого?
Ну, як реалізовано? Тут, розумієш, де оці подшипники, тут вал ставав. Ну, тут довго розказувати, тут треба деталіровку дивитися. От, тільки можна тоді щось розказати.
Ага. Ну, але в них так само шестерня від'їжджає в бік.
Ні, шестерня не від'їжджає в бік. Тут воно заводилось як УАЗа.
Ага, його треба було ззовні закрутити.
Гайка відкру... Да, гайка відкручувалася, оця от гайка, вона відкручувалась і заводилася гайка.
Ага.
Шестерня заводилася як в УАЗі.
Хм.
Принцип.
І робили таке на заводі?
Ну, робили.
Це якісь, якби, тестові зразки чи...
Робили. Ну, це експериментальні зразки.
Ага. Да, багато цікавого було на заводі.
Це багато, це експериментальний зразок.